Говорить Київ.
Київ, Київ.
Інфраструктура, вона об'єднує в собі енергетичну інфраструктуру, це інфраструктура зв'язку, дорожньо-мостова інфраструктура. А саме слово інфраструктура, вона має величезний обсяг. Обсяг того, що в нас є і що потребує негайного капітального ремонту, поновлення.
Давайте так, де ситуація критична?
Практично всюди.
Це пов'язано з війною чи це пов'язано із якимись іншими факторами?
Це пов'язано з тим, що останні 20-25 років в Україні ні копійки не вкладали в капітальні ремонти критичної інфраструктури.
Заступник Кличка, пан Пантелеєв, в програмі моїм колегам «Вечірній Київ» дав відповідь на запитання, чому відбуваються ось постійні аварійні такі ситуації. Цитую. В першу чергу це зношеність мереж, більшість з них прокладали ще за радянських часів. І ось тут в мене питання, яке я підготувала так до вас, і ви на нього, власне, дали відповідь. А чому ось ми вже цього року будемо відзначати 34-ту річницю незалежності України, а ми до цих пір звинувачуємо ще ось тому даємо відповідь на запитання, бо це було ще за радянських часів. А чому ми не змінюємо нічого? Це вина влади? Чи в чому проблема? Чи не виділяються кошти? Начебто виділяються кошти.
Я прекрасно розумію Петра Олександровича. Я в свій час 1,5 роки працював його радником. Тому я знаю всі ці проблеми, які є.
Он як.
Да. А потім, після того, як я розповів всю правду з екранів телебачення про стан інфраструктури в київських лікарнях, то наказом Кличка мене швидко звільнили з цієї посади. Але, на жаль, у нас взагалі відсутня будь-яка політика. Тому відсутність нормальних, зрозумілих правил, відсутність політики, відсутність законів, вона і привела до того, що нічого не робиться в країні.
Говорить Київ.
Київ.